Доброго дня. Сьогодні до вашої уваги сорт Листопадова Ноябрьська, вона ж Ксена. Ще один, одна моя головна біль на рівні з Анджеліною, сливою. Дуже любить особливо цей сорт груш плодожерка і плодова гниль. Практично от половину урожаю отак викинув. Осипається як ні одний, один сорт. Ну, хтось каже, так обробляй. Обробляю. Ну, п'ять обробіток було. І свічом три рази проходив. Ще в кінці серпня проходив. І не особливо допомагає. Ну, більше обробіток, ніж, скажімо, я в середньому обробляю десь п'ять разів, це максимум. І ну, не можу окремо там сорти обробляти більше. Немає такої можливості та й відверто бажання. Я вже кажу, що плоди не продаю лише знайомим і собі, тому заливати хімію. Тому думаю, що ну, цей сорт ех, важкувато вирощувати, може залишу пару гілок, бо ну, пристойний, пристойний, що тут казати, сорт. Крупні дуже плоди, смачна, хоча вже деякі вирощую сорти ж, тож Дельбар'ю, Передюронду, там, Абатветель, ну вони взагалі по смаку і по вирощуванню, ну, набагато перевищують, на голову перевищують, ніж цю грушу. Ну, ще як і Анжеліна, дам ще один рік шанс, там трошки зміню схему, препарати. І просто від плодожерків я в серпні вже практично не обробляв, в цьому і біда. А тоді кинувся, вже пізно було. Ну, от, бачимо. Свічом обробив, але вже свіч практично і не спрацював. Та в мене киргизька. Ну, киргизька тут на сіянцю погано дає врожай, тільки дає прирости. Теж не дуже щось вона в мене врожайна. А зараз зірву кілька плодів ксени і зважимо, подивимося. Ну от теж плодожерка, але не гниє. Не гниє, він тут свічу він спрацював. Ось кілька зірвав, отакі плодяки. Щас зважимо, яка вона цей рік. Вага. Так, триста дев'яносто три.
триста п'ятдесят три. Ну от, сама крупна така. чотириста вісімдесят сім. чотириста. Непогано. Груша зберігається. Якщо в нормальні умови, то до нового року може зберігатися. Через пару неділь вона пожовтіє і можна буде вже продегустувати.